Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні таке буде маленьке відео з дачі, пробне відео. Я, коротше кажучи, дістала свою камеру, яку дуже давно мені подарували мої батьки. Я все знімала з телефону, з телефону, але цією камерою я зовсім не користувалася. І ось зараз я хочу собі таки спробувати зробити маленьке відео з дачі, бо в мене навіть і програма є ліцензійна, дуже класна для монтування на телефоні. І ось думаю, пора діставати свою камеру з шухляд і користуватися нею. Але спочатку, як я почну знімати щось таке толкове, більш наближене до вишивки, думаю, може трішечки-трішечки я познімаю для вас саме з дачі. Такі дачні замальовки невеличкі будуть. І ну, подивимося, що з того взагалі в мене вийде, чи можна користуватися, яка якість, щоб розібратися саме з тим, з тою камерою, що з нею робити, як вона наближає, яка якість буде малюнку. Ну, коротше кажучи, Юна буде пробувати. А ви мені потім скажете, якщо буде ваша ласочка, і буде, якщо змога, чи взагалі можна на неї знімати, чи краще не треба. І надалі мені користуватися моїм телефоном, яким я раніше користувалася. Ну, я розумію, що перше буду собі відео так, тому що я зовсім не знаю, що до чого і куди. Хоч камера дуже давно вже лежить в мене, але я її до рук брала, може, ну, разів з два. Тільки розібралася з такими елементарними речами. Налаштування треба тут перевірити. Ну, коротше, зробимо пробу. Мама прийшла знімати, що взяла з собою, які вишивки на дачу, а тут Адам прийшов. Що? Торбочка тут твоя, да? Адам! Адам! Пішов, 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 пішов. Тась! Спекотно тобі? Ну, коротше, будемо переключатися. Я взяла ось таку торбинку. Там де Адам. І хочу вам показати, така троянда в мене тут вже квітне. У нас нещодавно такий дощ дуже сильний був, що воно одну велику таку гілку поклало. Прямо ось скільки троянд треба підв'язати. Вона є дуже-дуже-дуже така гарна, такий колір. Я не знаю, передасть, не передасть, тому що сонце мені прям в об'єктив, але маю надію. Ну, коротше, відео буде так собі. Дачні замальовки і За якість не відповідаю. Ну, коротше кажучи, давайте я вам покажу, що ж я взяла все ж таки з собою на дачу. А на дачу я з собою взяла ось таке серденько від кольорової. Такий магніт. Якщо буде шумно, то мої там діти граються, і дорослі, і малі. І що в цьому набору? Я вже вдягнула собі на такі магнітні п'яльця. Так, вже навіть напівхрестики зробила. Так, фокусуємося. Перші напівхрестики є. Так, зараз буду намагатися гратися, що з того всього вийде. Так, потім, що в цьому? Ну, це є не потрібно. Ось такі ниточки. Я вже першу, вони такі короткі планшетки, їх, здається, в мене три. Я тільки першу дістала, яка мені потрібна, тому що решта в мене лежить в такому в пакетику. Потім два кольори бісера в мене тут є. Щось мені не дуже подобається, воно не фокусує. Маленьке, може, треба спробувати взяти по налаштуванням трішки полазити. Ось такі ниточки, там зворотня частина. Ось така буде, воно відблискує пакет. І взяла з собою ножнички. Все зручно в ці коробочки поклала і буду сидіти вишивати. Спробую, що з того вийде. Зараз ще полажу по налаштуванням цієї камери. Може, ця... Я щось там натицяла вже пальцями своїми. Ну, коротше, це відео таке, знаєте, не інформативне, чисто е- експериментальне. Дась. Красунчик, мама. Щось воно так засвітлює. Може, на компі буде по-інакшому дивитися. Ну, коротше, Юна експериментує, грається. Розумію, що відео буде не зовсім цікаве, але це таке експериментальне відео хвилин на десять, не більше. Як ми відпочивали. Так, Адаськін? Щось воно засвітлює, засвітлює. Я вже в налаштуваннях полазила. Вже навіть джі пі ті-чат спитали, як то краще зробити, щоб воно знімало. Ну, коротше. Факір був п'ян. Фокус не вдався. А, воно сонячне, просто у нас дуже-дуже сонечко сьогодні. Адам, ти що, корівка в мене? Дась. Спекотно хлопцю, треба вже наливати йому басейн. Да, Дась? Басейн будемо наливати? Будеш в воді собі плюхатися чи не будеш? Щось зранку їхало, хмуро було, дощ збирався. Сонечко вийшло, припікає. Дасть кішку, це спекотно. Гаряче тобі, тобі гаряче, моя бусинка, моя булечка, моя риза мавпа. Маміна, маміна. Дась. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Завівся.
Я не буду.
Коля, что у тебя на ушах?
Ты только сейчас заметила?
Что за антенна у него?
Он на связи.
У меня это уже весь день. Ой.
Вообще, да?
Можно? Можно. Так, половина ранее зуб, да? Короче.
Коля уже все подъедает, да?
Угу. Ты, ты первая начала, мам.
Вообще-то ты.
Ну,
Вообще-то Адам.
А вообще-то Адам, да.
шашлыком ты. У-у-у.
Шашлыком я.
Даська, Даська, ты золото наша.
Ну що, друзі, підходить до кінця наш сімейний влог, дачна, дачний відпочинок. Я не знаю, що я там не знімала, може докупи якось зберу, хоча б там десять хвилин, щоб показати вам більш-менш, що в нас вийшло з того всього. Ну, я ж кажу, це такий експеримент. Що з того вийде, я сама не уявляю. Ну, маю надію, що якість буде непогана і в мене буде змога все ж таки користуватися цією камерою так само, не тільки телефоном. На жаль, воно засвічує, коли сонечко прямо в об'єктив. Адам, ти що, корівка? Адам. Ти песик чи корівка? А? Ти ж тільки що шашлик їв. Мама для тебе зробила, щоб він не солений був, щоб без всяких приправ, без нічого. А ти що, траву їсиш, Адам? Хіба так можна? Фу. Каже, мені смачно, хочу і їм. Ну, ось такі у нас справи. Не знаю, ж кажу, що з того всього вийде. Ну, що вийде, то вийде, то вже подивимося по ітогу, по фінішу. Ну, а ми будемо з вами прощатися, я і Адам. Адаська, дівчатам до побачення скажеш? Дякую вам величезно за те, що ви були зі мною. Цей експеримент, маю надію, все ж пройде непогано. І надалі в мене буде змога знімати не тільки на телефон, але й на цю камеру, тому що мені зручно, я ж кажу, в цій камері є в мене додаткова карта, карта пам'яті.
Тільки проговорила, що акумулятор сідає, він бац і виключився. Ну, добре, хоч є додатковий, батарея додаткова, яку я можу змінити. Ось чим плюс такої камери, ніж телефону. Бо телефон, якщо розрядився, якщо не знайшов, де його підзарядити, то все, питань вже не буде ніяких. Адам, ну куди ти пішов? Заховався хлопець. Ну, коротше кажучи, буду з вами я прощатися. Маю надію, що цей експеримент пройде непогано і це вдасться. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.